Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми з вами дізнаємось, хто такі пожежники. Подивіться, малята, це справжня пожежна станція. Тут працюють сильні та сміливі пожежники. Щодня вони перевіряють свою техніку, тренуються і допомагають людям. Коли десь стається біда, вони швидко реагують і виїжджають на виклик. Пожежна станція – це місце, де завжди панує порядок і готовність до дії. А ось так виглядає наш пожежник. На ньому спеціальна форма, що захищає від тепла та вогню, каска, щоб оберегти голову, рукавиці, щоб брати гарячі предмети, а також чоботи, щоб ходити там, де небезпечно. Кожен елемент одягу дуже важливий, бо допомагає працювати безпечно і впевнено. Пожежник завжди має при собі ліхтарик, рацію та шланг для води. А ось так виглядає пожежна машина. Це справжній помічник для рятувальників. Машина дуже швидко їздить і має гучні мигалки, щоб всі на дорозі почули і пропустили її. У ній є довгі шланги, міцна драбина, інструменти, ліхтарики та навіть рація для зв'язку. Коли пожежники вирушають на виклик, машина допомагає їм дістатися туди, куди треба, якнайшвидше. Все має чітко перевірятися перед виїздом і все має працювати. Рятувальники завжди готові до будь-якого виклику.
Ой, здається, хтось потребує допомоги. У пожежній частині лунає гучний дзвінок. Це сигнал тривоги. Пожежники миттєво залишають усе і біжать до своїх машин. Вони одягають шоломи, перевіряють спорядження і займають свої місця. За лічені секунди пожежна машина вже рушає вперед, щоб допомагати тим, хто цього потребує. Пожежна машина мчить дорогою, увімкнувши мигалки й сирену. Всі автомобілі чемно звільняють дорогу, бо знають, кожна хвилина важлива. Пожежники всередині уважно стежать за маршрутом і готуються до роботи. Пожежники працюють злагоджено, як одна команда. Хтось подає воду шлангом, хтось рятує тваринку чи допомагає людям відійти у безпечне місце. Вони діють спокійно і уважно, щоб ніхто не постраждав. А тепер, малята, запам'ятайте дуже важливі правила. Ніколи не грайтесь з сірниками чи запальничками, це небезпечно. Якщо вдома бачите дим або пахне горілим, одразу покличте дорослих. Не ховайтесь, не бігайте, просто скажіть татові, мамі чи вихователю. На сьогодні це все. Дякую, малята, за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Па-па-па-па!